Добре тут. Добре. Додому хочеться.
У Бурштині відбулась зустріч з внутрішньо переміщеними особами, людьми, які втратили домівки через війну та знайшли прихисток на Прикарпатті. Поспілкувалася з ними голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Нищук в рамках робочої поїздки.
Взагалі в нашій базі на сьогоднішній день зареєстровано 110 тисяч внутрішньо переміщених людей, які на постійній основі у нас проживають, отримують всі соціальні виплати державної допомоги. Бурштинська територіальна громада, Калуська територіальна громада – це ті, які зараз в даний час приймають найбільше внутрішньо переміщених людей.
На місці зустрічі працювали фахівці мобільних бригад, які консультували ВПО по різних питаннях.
Соціальної сфери, пенсійного фонду, професійні психологи, юристи, вторинна допомога з метою надати якісну і швидку оперативну допомогу людям, які потребують відповідно такої допомоги.
Завдяки підтримці благодійних фондів внутрішньо переміщені особи Бурштинської громади отримали 470 продуктових наборів.
Там є олія, там є цукор, там є консерви м'ясні, рибні, там є солодощі. Це якраз такий набір продуктів, який вистачає одній сім'ї для того, щоб прожила вона місяць, могла з цих продуктів собі зробити якісь страви.
Вдячна за допомогу і пані Наталія, яка разом із сім'єю у вересні 2025 року переїхала з Харкова до Бурштина.
Це і важливо, і потрібно, тому що, знову ж таки, маленька дитина. Чи не знаємо, що там в цій допомозі, але і приємно, що не забувають.
Загалом у Бурштинській громаді зареєстровано 1553 ВПО.
Ми час від часу збираємо з ними. Ми вирішуємо ті чи інші наболілі питання. Вони дають запитання, ми даємо відповіді, але найчастіше з затримкою по виплатах. Це найчастіше питання. І інші є наболілі питання, знаєте, все-таки, як би там не було, понад 300 дітей в нас. Більше 600 все-таки працездатного віку. Багато вже влаштовано на роботі у нас, як на Бурштинській ТЕС, так навіть в міській раді, в ЦНАПі, зокрема, в інших службах вже працевлаштовані люди з числа внутрішньо переміщених осіб.
У школах громади навчаються 73 учні з родин переселенців. Ще 32 дитини відвідують дитячі садочки. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».